Е, Привіт! Я хотіла б сьогодні поговорити на тему роботи і навчання. Я починала свій шлях в Німеччині е, з роботи. Як це було у вас? Е, З чого ви почали в Німеччині? Що вам мішало? Наприклад, мені мішало те, що я дуже втомлювалась, але дуже допоміг у вивченні мови DuoLingo. Е, При тому, що вважається, що старші люди дуже тяжко вчать мову, що це все в них проходить дуже е, поступово, що потрібно дуже довго чекати. Але граючись до DuoLingo, наприклад, е, вчора я почула, що Папа Римський вивчає німецьку мову також DuoLingo, грається. І граючись по декілька хвилин на день, помаленьку-помаленьку, зараз я дійшла до рівня B два, але е, маю страх зараз здавати екзамен, тому що на останньому екзамені, він був перший раз в моєму житті, я не вчилася на курсах, е, і я дуже рознервувалася, я почала тормозити, почала робити помилки, а в кінці взагалі в мене тунельне е, було бачення, і я не побачила взагалі внизу запитання, я дала відповідь тільки на перше питання, і я написала дві сторінки, і це все було дарма. А, звичайно, потім після того, як я написала, було е, Sprechen, і Sprechen е, після хвилювання я також не здала, тому що я була дуже розхвильована, я думала, що ці всі е, невдачі е, мені затормозять, і мені вже не до того було. Що, е, що б ви мені розповіли, що б ви могли сказати про свій досвід в Німеччині? Було б дуже цікаво дізнатися, і також іншим людям було б цікаво почитати про це. Трішечки темно, але дуже цікаво навкруги.